Підскажіть, будь ласка, в кого є самохідна газонокосарка від DniproM чи від GTM? Бо я зараз розглядаю можливість придбання такої газонокосарки і не можу визначитись. Там є різниця і в ціні, і різниця в потужності. Від GTM вона потужніша і дорожча, від DniproM вона трішки слабкіша і дешевша. І не можу визначитись, яку придбати. Взагалі, в мене є ручний трімер, але у нас дуже велика площа, тут 15 соток, і вручну, ну, воно косе, все чудово, але трішки тяжко це робити. Ну, тяжкувато таскати ту косу, і треба, щоб і там, можливо, колись дружина щось покосила. Ну, не підходить ручна. Ми хотіли придбати робот-газонокосарку, перескочити оцей етап самоходної газонокосарки, але я так розумію, у нас газон з'явиться ще не скоро, а косити треба, тому все ж таки будемо розглядати покупку самохідної газонокосарки. Тож дуже цікаво ваші відгуки, що ви можете сказати, може, в когось така є, і яку ліпше обрати.